Маємо нашу комісію юридичну. П'ять питань. Перше питання, а тут три питання, да? І два знімаємо.
Е, ну, давайте о- оголосимо е, ті питання, які ми знімаємо зараз порядку денного.
Всі, мабуть.
Два питання.
Так, затвердити положення про публічні електронні консультації з громадською з питань внесених до компетенції Доброславської селищної ради згідно додатком. Це знімаємо?
Так, да.
Да, да.
Одне і друге питання.
І сектору цифровізації, цифрового розвитку селищної ради створити на офіційному сайті громади розділ електронні консультації та опитування з посиленням на веб-портал. Є консультації з відповідним підрозділами згідно з положенням.
Мгм.
Це теж знімаємо, так? Да?
Е, Це одне питання, воно включає е, один проект рішення, який включає два питання. Е, Даний проект рішення е, потребує додаткових консультацій, і як правових, так і технічних питань. Тому е, є пропозиція е, м, зняти дане питання з порядку денного.
Контроль за виконання на нашу комісію.
Так, да.
Це одне, так? Да?
Одне і друге.
Затвердити порядок розгляду електронної петиції, адресованої Доброславській селищній раді згідно з додатком. Сектору цифровізації, цифрового ну, розвитку, це головної сторінці, це те же саме.
Да, тут більше потребує технічного такого консультативного е, м, додаткового вивчення, е, тому що дане питання, е, ну, скажімо так, е, ніде не опрацьовано остаточно і як е, зразкове і, або як типове. М, Тому е, є пропозиція теж зняти дане питання до е,
Опрацювання.
опрацювання, до уточнення всіх цих е, питань.
Мгм.
І контроль також вона рішення покласти на постійну комісію.
Також на, на, на комісію.
Доброславська селищна.
Да.
Так, ну вот это це Ващенко.
Да, це е, на комісії
Ну,
Про надання дозволу на створення Доброславської БЛІЛ структуру підрозділу і на нашій комісії також
Ващенка, і додатково ще е, пропонується розглянути було на вашій комісії. Да, да, да.
на, вирішили надати згоду створення комунального некомерційному підприємству Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Доброславської селищної ради Одеського району Доброславської структуру підрозділу патологічного відділення з додатковим штатним розписом відділення кількості три штатних посади.
Так, да. Все це за кошти державні, все це за кошти внутрішні цього підприємства. Е, Додаткових виділених коштів не, не потребує.
Це не з бюджету, да. За кошти держави це.
Так, так, да. Соці- Соціальна комісія вже переглянула, дала свій позитивний висновок.
Да, да.
Єдине, що потребує розгляду вашої комісії, це да, те, що е, відповідно до статуту е, і е, відповідно до положень е, діяльності е, К Н П БЛІЛ, Доброславська БЛІЛ, необхідно надати з- Згоду на е, зміну структури даного підприємства.
Ну ми також за. Ну, забезпечити створення патологічного відділення обладнанням та інструментами.
Так, да, да.
Хорошо.
Так. Розглянувши звернення начальника Головного управління Пенсійного фонду України.
Да, це ми надаємо згоду на
Надати дозвіл на проводження з діючим орендарем Головне управління Пенсійного фонду, ну, тобто ми в оренду.
да, во- це діючий договір оренди. Термін його закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з тим, що вони продовжують к- орендувати е, дане приміщення, ми продовжуємо відповідно договір на тих самих умовах, на тих самих.
Ну, укласти з Головним управлінням Пенсійного фонду України з Одеської області відповідно до додатку угоди.
Так, да. Да.
Ми за.
Угу.
Відповідно до статті триста двадцять Цивільного кодексу України, пункту так, статті двадцять шість чинного другого про місцеве самоврядування в Україні, частина перша статті два статті три п'ять Закону України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності.
Так, да, у пенсійне управління, е, пі- пі- фонд, фонд, е, е, Пенсійний фонд в Одеській області е, вирішив питання щодо передачі належного державі майна, а саме квартири номер три по вулиці Київській, дев'яносто дев'ять, е, селища Доброслава. Ми даємо згоду на прийняття даної квартири в комунальну власність, у власність територіальної громади. Подальші дії це залежить від е, самого пенсійного фонду і від тих державних органів, які будуть потім в подальшому передавати нам е, цю квартиру у власність, у власність громади.
Добре, розумію. Після передачі об'єкту житлової нерухомості, зазначено в пункті цього рішення, у комунальну власність Доброславської селищної територіальної громади.
І ще одне питання щодо е, порядку денного, проект рішення щодо порядку денного.
Надати дозвіл на продовження діючої оренди архівний відділ Одеської, ну я понял, тоже
Да, да. Також ми передаємо, продовж, про- продовжуємо термін е, дії договору.
в оренду
З двадцять третього року укладений цей договір.
з архівним відділом Одеської районної відповідно до додатку угоди.
Да. Угу.
Контроль за виконанням, опять же, покласти на нашу комісію.
Так, да.
Добре.
Угу.
М?
Закривайте комісію тоді.
Ну, які закривати?
Ну, якщо ви проголос...
<laughs> Якщо ми вирішили, підтримуємо.
підтримуєте.
Ну, підтрим.
Ті два питання знімаємо, а ці всі підтримуємо.
Два питання знімаємо, всі, всі остальні питання підтримуємо.
Да.
Тому пропонуємо, ну, да, не знаю, голосуємо.
Голосуємо?
<laughs> Так, пропонуємо.
Все?
Да.